У селі Заболотці на місцевому стадіоні було людно. Тут зібралися пластуни з різних куточків України. Побувала на заході наша знімальна група.
На території Заболотцівської територіальної громади з 27 по 29 вересня діти та молодь взяли участь у пішому туризмі «Осінній рейд». Такі всеукраїнські змагання стали традиційними на Львівщині, учасниками якого є молодіжна організація «Пласт» Національна скаутська організація України. Цьогоріч пан Василь вперше виступив у ролі організатора. Молодіжну подію розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували усіх полеглих героїв.
Ну, в станиці Заболотці це перший на території Заболотцівської громади. У нас на території громади були інші потужні заходи. Давніше на Жбирі збиралися багато, велика кількість людей. Але якщо ми говоримо про пластунів, то пластунів, напевно, на території Заболотцівської громади, на території Заболотців така кількість, а це більше 900, 962 дві людини, так це вперше. Як казала наша голова, будемо старатися, щоб таких акцій було більше.
Тоді учасники події виголосили свою добровільну згоду, здійснивши пластову присягу, у якій зобов'язуються безумовно та невідклично дотримуватися пластового закону, та урочисто виконали гімн України. До участі долучилися діти від 11 років та дорослі. Змагання проходили у вечірній час з п'ятниці по неділю. Голова Заболотцівської громади Марія Дискант із найкращими побажаннями та словами подяки звернулася до 962 учасників пласту, які є зі всієї України. Учасники заходу відвідали майже всі населені пункти Заболотцівської громади. Зокрема, головне навантаження припало на села Заболотці, Ясенів та Підгірці.
Дякуємо вам за те, що ви наполегливі, за те, що ви зголосилися так чисельно, ви чесно, мені вчора скинули фотографію, я була в приємному захваті від кількості Прибулих молодих людей. Такої концентрації молодих людей Заболотці ще не знали. Я маю надію, що наш захід буде не останнім. Бажаю вам успіху і бажаю, щоб кожен з вас у сьогоднішньому змаганні знайшов те, чого найбільше шукає.
У них завдання побудоване специфічно, вони мають карту, точки, кожна точка має свою вартість, і команда відповідно до своїх можливостей планує собі маршрут самостійно. Вони, взявши кожну точку, отримають від 5 до 20 балів, залежно від складності точки, і мають сьогодні фінішувати на проміжний фініш, завтра за аналогічним принципом мають дійти до остаточного фінішу. Переможцями стають ті, які взяли найбільше балів за найкоротший час. У нас є 5 вікових категорій: дівчата та хлопці окремо від 11 до 14, дівчата та хлопці окремо від 14 до 17 та 18+, тобто усі, кому не байдуже мандрувати, подобається, вони цим займаються.
Команда станиці Заболотці також бере участь, юначки в групі віковій категорії 14+. Ну, маю надію, що все одно, сподіваюся, що вони переможуть, але будь-яка участь – це вже перемога, вони як мінімум подолають себе. Тому бажаю їм перемоги.
Приємно бачити, що молоді люди проводять час з користю, освоюють нові знання та відіграють важливу роль у розбудові України.
Народ, долучайтеся до пласту. Пласт – це круто. Хотілося б, щоб пласт був довкола і в Бродах, і в інших громадах. Давайте дружити громадами.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.